Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на тридцять перше серпня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан помірність. Помірність говорить, що у всьому має бути золота середина, така спокій, гармонія, зайвого не витрачаємо, не переїдаємо, не лінимось, но й не нехтуємо відпочинком. Все має бути так, п'ятдесят на п'ятдесят. Золота середина у всьому, спокій, тиша, гармонія. Можливо, виділити якийсь час для того, щоб помедитувати, щось послухати, можливо, якусь музику, для того, щоб, знаєте, заспокоїтися, для того, щоб такий спокій отримати в душі якийсь. Карта говорить про те, що, можливо, будете займатися якимись справами по дому, наприклад, приготуванням їжі, прибирати, можливо, будете в будинку. Ось. Але у всьому, пам'ятайте, має бути гармонія і у всьому тримаємося золотої серединки, тельці. А для тельців випадає королева Пентаклів. Королева Пентаклів говорить про допомогу якоїсь впливової жінки. Можливо, по допомогу від вашої подруги. Також ця карта може вказувати на те, що ви будете займатимеся ем, певними справами, які вам будуть подобатись. Також ця карта говорить про, можливо, якісь покупки, планування якогось бюджету, певний якийсь шопінг. Емоції будуть гарні, емоції будуть приємні. Головне, не давайте нікому собою маніпулювати, і день у вас обов'язково вдасться. Близнюки. Для близнюків випадає двійка жезлів. Ну, ви стоїте перед якимось вибором, ви зважуєте все і за і проти. Вам потрібно гарнесенько все обдумати без поспіху, не робити якихось зайвих рухів, різких рухів. Якщо від вас щось вимагають, ви скажіть просто свою думку, але не приймайте ніяких рухів і, знаєте, не робіть ніяких дій. Вам потрібно все обдумати. У вас день буде якихось певних роздумів, тому серйозні справи в цей день краще відкласти. Пам'ятайте про це і все гарнесенько обдумайте перед тим, як приймати важливе рішення в своєму житті. І також ви маєте подумати в прийнятті рішення, які наслідки будуть для ваших, для оточуючих і близьких вам людей. Також ця карта говорить, що вам доведеться вийти із зони свого комфорту. Тому вам потрібно все ретельно обдумати і зважити всі за і проти. Раки.
А для раків випадає семірка мечів. Ну, дивіться, семірка мечів говорить про якісь певні складності, про якісь певні трудності. Ця карта говорить про якихось шахраїв, крадіїв, які готові вас обхитрити, обдурити. Також ця карта може вказувати на те, що вам доведеться хитрувати в певній якійсь ситуації для досягнення бажаної мети. Карта вказує на те, що у вашому оточенні є люди, які дуже сильно вам заздрять, люди, які є ворогами і хочуть вам просто нашкодити певними своїми діями. Карта говорить про те, що у вас буде можливість вийти із якоїсь складної ситуації, і ви зможете, можна сказати, вийти сухим із води, якщо ви будете проявляти обережність і кмітливість, будете уважні і приділяти увагу всім деталям. Тоді у вас все вдасться і матимете гарний результат, незважаючи на те, що у вашому оточенні люди, які готові вас зрадити. Леви. Для левів випадає п'ятірка кубків. Ну, дивіться, ця карта говорить про те, що щось із минулого повернулося в вашу жит-, ваше життя, якісь певні проблеми, якісь певні негаразди, які дали про себе знати. І ви якісь почали, можна сказати, якісь рани кровоточити трошки. Вам потрібно позбутися цих минулих проблем, оцього свого минулого і більше до нього не повертатись. Також це карта страхів із минулого. Вам їх потрібно залишити позаду і більше до них не повертатись. Тому що чим більше ви до них повертаєтесь, тим складніше вам планувати своє майбутнє і досягати в майбутнього поставлених цілей перед собою. Тому вам потрібно позбутися всіх оцих больових ран, позбутися всіх минулих негативних наслідків і більше не впускати їх до себе в життя і не дозволяти їм вас е, розч-, сумувати. Діви. А для дів випадає п'ятірка жезлів. Карта вказує на те, що буде відстоювання своєї точки зору, якась, можливо, конфліктна ситуація. Доведеться доводити свою правоту, відстоювати свої погляди і доводити дійсно, що ви праві. Тут буває, знаєте, дивитися треба по ситуації. Можливо, є така ситуація, де дійсно потрібно відстоювати своє і бути, і ні в якому разі не відступати. А можливо, є така ситуація, де людям марно щось доводити. І це може тільки зробити якісь негативні наслідки і краще пройти мимо. Тому дивіться, яка буде ситуація і як вам діяти. Терези. Для Терезів випадає старший аркан колісниці. День для вас буде гарний, день для вас буде вдалий. Дуже багато часу будете проводити в дорозі, день буде дуже активний, різними подіями, різними справами, але в будь-якому випадку день для вас буде гарний, вдалий, і ви досягнете поставлених цілей перед собою, вийдете, скажімо так, переможцем у тих справах, які ви перед собою ставите. Скорпіони.
Для скорпіонів випадає семірка мечів. Семірка говорить про можливих крадіїв, можливих шахраїв, які можуть трапитись на вашому шляху. Також ця карта може вказувати на якихось заздрісників ваших, якихось ваших ворогів, які захочуть вам нашкодити. В будь-якої ситуації ви зможете вийти, скажімо так, сухим із води, якщо будете обережні і кмітливі. Можливо, в цей день ви будете проявляти якусь хитрість для досягнення своєї цілі. Можливо, ви не зіткнетеся ні з якими крадіями, шахраями і так далі, з якимись вашими заздрісниками. Ви просто, можливо, будете хитрувати в досягненні своєї цілі. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає гарна карта Старший аркан Світ. Світ говорить про те, що день значний і досить важливий для вас будуть. Ваші проблеми почнуть вирішуватися, здоров'я відновлюватися. Люди, які не потрібно, від вас підуть. На вас чекає успіх, певні гарні події в життя і досягнення вашої мети, досягнення ваших цілей. Ви просто будете радісні, щасливі від того, що все, що ви планували, збулося, мрії ваші збулися, набули якихось нових навичок, якогось нового досвіду і так далі. День пройде гарно і дасть вам якісь можливості в майбутньому. Козироги. А для козирогів випадає старший аркан Маг. Маг говорить про те, що все в ваших руках для досягнення вашої цілі, для досягнення вашої мети. Головне, потрібно вірити в себе, в свої сили, в свої таланти і нічого не боятися. І тільки тоді ви зможете досягнути тих результатів, яких ви бажаєте, тих цілей, які ви перед собою ставите. У вас є все – енергія, сили, ресурси і знання, які вже пора застосовувати на практиці. Водолійчики. Для водолійчиків випадає старший аркан Сонечко. Це дуже гарна карта. Старший аркан віщує вам успіх у всіх ваших справах. Карта говорить, що у всіх ваших починаннях на вас чекає успіх, щастя, радість і насолода. У будь-якій сфері вашого життя. Це дуже гарна карта, і день прийде для вас дуже гарно і дуже, дуже прекрасно. Ви будете задоволені всім, чого ви досягнули. Рибки. А для рибок випадає двійка жезлів, будете перед вибором якимось стояти, будете зважувати всі за і проти, якихось новин будете чекати. Вам, знаєте, Потрібно прийняти якесь рішення, яке дуже вплине на ваше майбутнє. І тут потрібно робити все без поспіху і все ретельно обдумавши. Також в цей день краще відкласти всі важливі справи на наступний день і ретельно все обдумати. Ви обов'язково впораєтеся з цим всім, ви обов'язково приймете вірне рішення, але для того, щоб його прийняти, вам потрібно все ретельно обдумати, знаєте, навіть найменшу дрібничку. Робити все без поспіху. Тоді буде гарний результат. Бажаю всім гарного, вдалого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!